Марсель, скажіть, от принципово лягати саме на халат?
Всім привіт! Якось один лікар сказав, класно лікувати ті захворювання, які проходять самі. Тож давайте згадаємо сьогодні десять хвороб, які не потрібно лікувати. Деякі з них не потребують лікування від слова зовсім, інші минають самі. Одразу ремарочка. Під лікуванням ми маємо на увазі традиційні фармацевтичні препарати – таблетки, уколи та крапельниці. Поїхали! Можливо, діагноз ви чуєте вперше, однак точно в своєму житті зустрічалися, коли на УЗІ знаходять жир в печінці.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Зараз точиться дуже багато суперечок, чи є це окремим захворюванням, чи просто частиною тих змін, які відбуваються в організмі внаслідок неправильного харчування та низької фізичної активності. Але факт лишається фактом. Жоден фармацевтичний препарат не допоможе вам полікувати чи підтримати печінку, незважаючи на те, що навіть існує ціла група препаратів під назвою гепатопротектори. А реально допоможе при цьому стані корекція харчування, дозовані фізичні навантаження та відмова від шкідливих звичок. Почнемо з багатовузлового зобу. Стан, що має абсолютно доброякісну природу, і ризик його переродження у рак щитоподібної залози такий самий, як і у здорової. Відповідно, і лікування ніякого він не має. Інший стан – аутоімунний тиреоїдит. Це захворювання, коли організм своїми ж антитілами атакує свою ж залозу. І тут дійсно, якщо є зміни тиреотропного гормону або певні клінічні ознаки, ми призначаємо гормон-замісну терапію ельтироксином. Однак, якщо гормони в межах норми, а в аналізі у вас зашкалюють антитіла,
Ну, ну отже, от, от, от.
пам'ятайте, такий стан є у десяти-двадцяти відсотків населення. Він не обов'язково приводить до гіпотиреозу, тобто зниження функції залози. І саме головне, його жодним чином неможливо попередити, приймаючи імуносупресивні препарати, такі як глюкокортикоїди, наприклад, преднізолон. Тому аутоімунний тиреоїдит при нормальному рівні гормонів ми не лікуємо. Якщо у вас пульс менше шістдесяти або навіть п'ятдесяти, і ви при цьому себе прекрасно почуваєте, то синусову брадикардію не потрібно лікувати. А зелений фунфирик під назвою краплі Зеленіна
Сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
то комплекс сумнівних заспокійливих трав плюс красавка. Остання штучно якби пришвидшує ритм нашого серця. Навіщо? Ніхто не знає. Адже навпаки сама природа у спортсменів навпаки уповільнює ритм серця, тому що саме в такому режимі йому краще працювати. Винятком є брадикардія, що супроводжується втратою свідомості або задишкою.
Однак і в цьому випадку вам ці краплі не допоможуть.
сорок восемь, сорок девять, пятьдесят.
Але такі симптоми – це привід звернутися до кардіоцентру і розглянути можливість постановки кардіостимулятора.
три тысячи двести пятьдесят четыре, три тысячи двести пятьдесят пять, три тысячи двести пятьдесят.
Ти от ти красавчик, Марс. Ну ти менше всього питань, те все з першого дубля знімається. Ти молодець, дай ти лапу пожму. Молодець, молодець.
Зараз багато хто скаже: тю, та нема ж такого діагнозу. Я теж так думав, але принаймні раз на місяць до мене приходять хворі, де спеціаліст їм в заключеннях пише В С Д. Щодо гіпотонії, то давайте спочатку окреслимо, що означає цей термін. Будь-який тиск нижче дев'яносто на шістдесят дійсно потребує обстеження та лікування у лікаря. Однак, якщо ваш систолічний тиск дев'яносто один сто тридцять дев'ять, а діастолічний шістдесят один вісімдесят дев'ять, це ваш нормальний тиск. Якщо ви при ньому себе прекрасно почуваєте, то і лікувати його не потрібно. І це явище не вважається гіпотонією. Вам у жодному разі не потрібно пити всякі капельки на основі ехінацеї, женьшеню чи лимонника. Щодо стану, коли тиск знижується раптово і нам стає погано, то основною причиною цього є дегідратація, тобто зменшення втрати організмом рідини. В такому випадку найкращим помічником буде пити воду або сольовий розчин. Що стосується кофеїну, то не забуваємо, що, по-перше, це психостимулятор, а по-друге, у нього є побічна дія у вигляді сечогінного ефекту, що може тільки посилити дегідратацію. Пролапс – це прогинання стулочок клапану, що може супроводжуватись зворотнім током крові в серці. Цей стан трапляється достатньо рідко, лише в одного-двох відсотків населення. У З Д критерії встановлення цього діагнозу давним-давно вже були переглянуті в світі. Але, на жаль, не в Україні, і у нас досі ліплять цей діагноз кожному четвертому. А тому, якщо у вас є дане захворювання, перше, що потрібно почати, впевнитись, чи дійсно діагноз встановлений вірно. По-друге, навіть якщо воно у вас є і не викликає жодних симптомів, за ним потрібно виключно спостерігати, але не лікувати. І третє, навіть якщо є симптоми, що буває вкрай-вкрай рідко, то як будь-який анатомічний дефект, пролапс лікується виключно хірургічно. І жодні біодобавки та амінокислоти не принесуть вам жодної користі, окрім полегшення на гаманець.
Або його застарілий термін фіброзно-кістозна мастопатія. Що потрібно знати про цей стан? По-перше, він трапляється у кожної четвертої жінки репродуктивного віку. По-друге, ризик переродження молочної залози з фіброзно-кістозними змінами у онкологію абсолютно такий самий, як і умовно здорової залози. Тобто він абсолютно не пов'язаний з підвищеним ризиком переродження. Вже, в принципі, і цього достатньо, щоб перестати лікувати його сумнівними препаратами на основі трав, гормонів чи настоянці з оленячих рогів. Неіснуючий діагноз. Більше того, якщо ви десь за кордоном скажете слово ерозія, лікар швидше подумає про стравохід чи шлунок, аніж про гінекологію. В основі цього стану лежать певні зміни на шийці матки, що можуть бути абсолютно фізіологічними в певні періоди життя жінки, інші дійсно можуть потребувати лікування. Ми не будемо далеко залазити в гінекологію. Просто, якщо ваш лікар встановлює діагноз ерозія, а потім пропонує його припекти, помазати чи заморозити, задумайтесь над заміною спеціаліста. А щоб дійсно не пропустити рак шийки матки, потрібно регулярно відвідувати доказового гінеколога та періодично здавати мазок на ПАП-тест. Ну, а на тему хребта і його трахондрозу у нас є ціле відео. Посилання на нього зараз має з'явитись у вас на екрані, і воно буде в описанні під цим відео. Ми ж вам просто нагадаємо, що міжхребцевий диск неможливо вправити. Так називаємо мануальні терапевти працюють з м'язами та суглобами, але не з дисками. Грижі – це в якійсь мірі ознака старіння хребтового стовпа. Це показник того, що ми своєю спиною користуємось. Більше того, грижі не болять. А якщо грижа і дає болі, то вони провідникові, тобто проблема десь в попереку, а болить нижче коліна. Основна небезпека, яку несуть міжхребцеві грижі, це стеноз спинномозкового каналу. І це той стан, при якому може зарадити виключно нейрохірург. А тому, якщо вам пропонують вправити диск, тікайте. Якої форми бувають жовчні міхурі? Такі, такі, такі і навіть такі. Вони можуть бути різноманітної форми. Що у них спільного? Усі вони не дають жодних симптомів. Тобто, якщо у вас важкість або болі в правому підребір'ї, причина точно не у формі жовчного міхура і його перегині. І навіть якщо б причина була саме у формі жовчного міхура, це був би анатомічний дефект. І як кожен анатомічний дефект, він лікується виключно хірургічно. А так як хірургів ми боїмося, ми починаємо пити всілякі пігулочки, від яких, на нашу думку, жовчний міхур має випрямитися.
Отже, міхур може мати будь-яку форму, і це жодним чином не впливає на його функцію. У цього пацієнта хронічний головний біль. Це не біль напруги і не схоже на мігрень, не було травми, не схоже на інфекцію, відсутні ознаки гіпертензії. Хм, відправлю його до невролога. Тю, та ваше сосуди передавило. Моє улюблене, величезний неврологічний міф про те, що хребцеву артерію можна стиснути, передавити, тим самим зменшити кровотік в мозку, викликати головні болі, головокружіння та шум у вухах. Та саме чудове, що є препарати, які можна прокапати, і після цього судини розкрутяться, випрямляться, стануть пружними і зруйнують всі перешкоди на своєму шляху. Звучить як повна маячня. І так воно і є. А зазвичай причиною болей в шиї, які віддають в голову, є міофасціальний синдром, який лікується відпочинком, фізичними вправами на розтягнення м'язів та, якщо потрібно, знеболюючими. До речі, у вісімдесяти відсотків випадків головні болі викликані головним болем напруги, який лікується так само. І бонусом сьогодні ГРВІ. Вам потрібно жарознижуюче, протизапальне, антибіотик, противірусний, від горла, для носа, від кашля, відхаркуюче, імуномодулююче. Так, стоп. Зараз у багато кого підгорить пукан. Як так? Одним махом зніс пів аптечної вітрини. Дійсно, для лікування сезонних застуд, які науковою назвою називаються гострі респіраторні вірусні інфекції ГРВІ, дійсно існує багато препаратів. І багато з них дійсно доказові. Взяти хоча б парацетамол або ібупрофен при температурі, або каплі в ніс, які ми називаємо деконгестантами, або симптоматичні препарати для лікування болю в горлі, такі на основі бензидаміну. Та мова піде про інше. Причиною ГРВІ є вірус. І в дев'яноста дев'яти відсотків випадків нашого імунітету, нашої імунної системи достатньо, щоб впоратися з вірусом. І все, що нам лишається, це не заважати йому. Ми можемо прибрати певні симптоми, такі як температура, закладеність носа, кашель чи біль у горлі, але основну роботу робить наш імунітет. А всілякі імуномодулятори, противірусні, протизастудні – це лише привід задонатити на розвиток фармбізнесу в Україні. Як бачимо, впровадження в щоденну практику доказової медицини здатне не лише вберегти здоров'я наших громадян, а й їх гаманець. Бо все частіше починає лунати такий термін, як комерційні діагнози. Що він означає, пояснювати, думаю, не потрібно.
Отаке відео у нас вийшло. Не забуваємо підписуватись на канал, ліпити вподобайки, нажимати на дзвіночок, а ще пишіть в коментарі, які ще хвороби, які не потрібно лікувати, ми сьогодні забули. Всім більше доказової медицини. Па-па! Яй-яй-яй. Давай. Угу.
То комплекс. А, давай перепишемо, бо буде.
Йой.
Марс, який качає камеру.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Є?
Так, стоп. Зараз у
Марс.